В період свого розквіту Солхат Крим був одним з найважливіших центрів культури. До наших днів збереглися залишки зведених тут у середині 14 століття мечетей, з яких найвідомішою є так звана мечеть Узбека, збудована у 1314 році. Після вторгнення до Криму військ золотоординського хана Ногая в Кримському улусі піднявся заколот, внаслідок якого в 1299 році татари вирушили до південно-західного Криму. Наприкінці 14 століття в Криму з'являється нова область з центром у Кирк-Оре, Чуфут-Кале поблизу сучасного Бахчисарая. Утворення на півострові двох князівств було поступкою місцевій знаті з боку Золотої Орди. Кримські татари вели боротьбу за утворення самостійної держави. У Золотій Орді починаються міжусобні війни. В 1395 році війська Тимура зруйнували Солхат Крим.